Аби під час війни у бійців були здорові зуби. Другий мобільний стоматкабінет на передову відправляють івано-франківські волонтери. Він, каже ініціатор проекту Василь Штурмак, повністю технічно оснащений і забезпечений медикаментами.
Перший раз було завжди важче, хоча ми той перший зробили скоріше. З цим трохи проблема була, бо був блекаут і світла не було, меблі тяжче зробити, але це ми модифікували. Тут зараз в ньому вже є в нас рентген-кабінет такий, що можна зробити знімки. В середньому це ми вже так підраховували, воно може коштувати десь біля 20, там, 25 тисяч доларів, то, що всередині з обладнання, інструментів, матеріалів.
І якщо на машину для першого мобільного стоматкабінету доводилося оголошувати збір, то це авто, каже Василь Штурмак, подарували українці в Естонії. Машина, розповідає Дмитро, який встановлював тут електрику та все обладнання, приїхала абсолютно порожня, а скоро поїде на передову зі світлом, водою і навіть каналізацією.
Повністю всередину оснащено фальш-панель така, встановлено стоматологічне крісло, також рентген, що в попередній версії не було. Ростемо. Далі потім встановлений компресор, автоклав для стерилізації обладнання. Також світло в нас є двох типів: на 12 вольт і на 220. Вода також зверху є, 100-літровий бачок і маленький 5-літровий там біля умивальника також присутній, і каналізація.
Машину освятили і благословили, і вже скоро вона допомагатиме медикам у найгарячіших точках по лінії фронту. Військові, кажуть волонтери, роботою першого відправленого влітку мобільного стоматкабінету задоволені, тож і цей, сподіваються, не підведе.
Перший був трошки простіший, ми перший зробили, там вартість плюс-мінус там в районі, не пам'ятаю, 10 тисяч доларів, тут же близько 20, напевно, тому що більш сучасне обладнання тут, та більш сучасні медикаменти, засоби, які для лікування більш сучасні, так що третій вже буде, дасть Бог, із сонячною панеллю, тому що був незалежний від генератора і від електромереж.
До речі, за створення третього мобільного стоматкабінету волонтери уже беруться. Кажуть, поки є потреба, працюватимуть, аби зубний біль не відволікав наших бійців від наближення перемоги. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.